22-й рік – це рік століття дуже відомої колядки Щедрика, який часто співають у Сполучених Штатах. Я пропоную послухати шматочок, як виконує Щедрик оркестр ВПС США.
Sweet silver bells all seem to say, throw cares away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling the tale, gaily merry, while people sing songs of good cheer. Christmas is here, Merry, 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 Merry Christmas.
Які заходи буде робити українське посольство, щоб якось про це більше знали?
Насправді це не просто народна пісня для наших двох народів. Щедрик для нас і Carols of the Bells для американців. Це дійсно така найпопулярніша різдвяна пісня. Це також приклад, насправді, культурної дипломатії, тому що свого часу сторіччя виконання Щедрика було раніше у нас в Україні, і хор, який поїхав до Сполучених Штатів, він поїхав саме з місією культурної дипломатії через пісні доносити про молоду українську державу, яка здобула свою незалежність в 18-му році, але, на жаль, не втримала її тоді. І хор опинився в Сполучених Штатах, коли повертатись вже було нікуди. Тобто це, навпаки, така дуже ну, неймовірна історія. І, знаходячись в Сполучених Штатах, була написані нові слова для Щедрика англійською мовою. І вперше, дійсно, от буде 100 років, коли в Нью-Йорку було виконано вперше цю пісню, яка захопила за ці 100 роки серця. Тому ми будемо дуже активно святкувати. Перша леді також долучається до цього процесу, вона активно опікується культурною дипломатією. Зараз плануємо багато подій в Вашингтоні, в Нью-Йорку, розглядаємо деякі креативні такі музичні батли. Тобто ми хочемо, щоб цей рік, він у нас такий дуже насичений буде, тому що це ще й 300 років Сковороді, з народження Сковороди. Але все-таки 100 років Щедрика – це, ну, дійсно пісня, яка об'єднує нас на такому родинному рівні.